Офіціанте, а що ви п'єте? Чай чи каву? Каву? Тоді навіщо вам чайові? Яка все-таки гидота ці ваші пельмені, їсти неможливо. Та що ви, батеньку, їх же варити треба. Батьки назвали мене Ноєм. Я виріс і став рятувати різних тварин. Ви стали ветеринаром? Ні, адвокатом. Сімейна пара у психолога. Чи вважаєте ви, що дружина не дає вам слова сказати? Ні, він так не вважає. Життя йшло дуже спокійно, поки Галя не побачила, як сусідка миє сходи трусами її чоловіка. У тебе чоловік хто за професією? Алкоголік. Але це не професія, це захоплення. Не кажи так, він до цього серйозно ставиться. В магазині чи є у вас шампунь? Для якого типу волосся? Для брудного. Директор заводить у кабінет секретарку і починає зривати з неї плаття. Іване Петровичу, ви хоч двері зачиніть. Не можна, а то подумають, що ми тут горілку п'ємо. В двері будинку дзвонить чоловік, відкриває йому гола жінка. Ви не розрахувалися за газ. Прийдіть через півгодини, я зараз розраховуюсь за електроенергію. Прийшов чоловік у магазин. У вас сметана є? Немає. Так вам і треба. Я тебе прошу, убий цю муху. Та годі, скільки вона з'їсть того торта. Як часто ви погоджуєтесь зі своєю жінкою? Ніколи не погоджуюсь. О, і як вона до цього відноситься? Ніяк, вона про це не знає. Що ти робиш? Шукаю щастя. В холодильнику. Ну десь же воно повинно бути. У чому різниця або подібність між курами і депутатами? І одні, і другі сидять біля годівниці, але кури несуть яйця, а депутати їх чешуть. Більш за все боюся стоматологів та темряви. А темряви та чого? А хто його знає, скільки в цій темряві стоматологів?